Хопкінс, якому цього року виповниться сімдесят шість, не цурається фізичних навантажень та охоче погоджується на ролі в бойовиках. У продовженні екшена «Ред» знаменитий Ганнібал Лектор зіграв божевільного вченого, котрий має знешкодити ядерну бомбу часів Холодної війни. За сюжетом спецагенти у відставці залюбки прийняли до команди героя Хопкінса. Власне, і в реальному житті оскароносного актора з не меншим запалом вітала знімальна група стрічки. Пам'ятаю день, коли ми почули, що Тоні буде з нами. Я тоді подумав: оце так. Були миті, коли всі на майданчику забували про роботу і просто насолоджувалися грою Ентоні. Я тоді почувався справжнім фанатом. З першого знімального дня Ентоні показав нам усім клас. Ми з Брюсом стояли з відкритими ротами і думали, який же він надзвичайний актор. Сам Хопкінс зізнався, що недовго вагався, перш ніж прийняти пропозицію від режисера «Ред два». Виявляється, легендарний актор є шанувальником не тільки бойовика, а й виконавця головної ролі Bruce Willis. Окрім Хопкінса, у сиквелі з'являться корейський актор Лі Бен Хон і Catherine Zeta-Jones. Їй дісталася роль колишньої пасії героя Bruce Willis.